І так, друзі, всім привіт! Мене звуть Зарудний Ігор, це канал thisisdata і це мій другий курс E R P або C R M-система на базі Google таблиць. У цьому відеоуроці ми з вами будемо говорити про архітектуру та про дизайн. Після цього відеоуроку ви зрозумієте, як швидко та легко можна зробити крутий дизайн у ваших таблицях, з котрим дійсно буде приємно працювати. І архітектура. Ми поговоримо про неї, але ви маєте розуміти, що сьогодні ми поговоримо лише про базові речі через те, що повністю всю інформацію вмістити в один відеоурок – це просто фізично нереально. Тому, якщо це відео буде вам корисним, або вам просто подобається те, що я роблю, ставте лайк, підписуйтесь обов'язково на канал, коментуйте ці відео, також, якщо у вас виникають питання, залишайте їх у коментарях. І окремо дякую всім, хто фінансово підтримує мій проект. Номер картки, як завжди, в описі під цим відео, також десь там, також в описі, є Monobank. Тому через п'ять місяців нарешті я можу це сказати. Welcome! Необхідно взагалі пояснити, чому курс називається E R P або C R M-система у Google таблицях. Справа в тому, що багато людей плутають ці два поняття і те, що насправді E R P вони називають C R M-системою. Якщо ми розглянемо е, саме визначення E R P-системи, то ми зрозуміємо, що багато речей, котрими ми наразі користуємося у компаніях, в котрих ми працюємо, насправді це E R P. І так, E R P – це планування ресурсів підприємства, тобто корпоративна інформаційна система, призначення для автоматизації обліку і керування. Зазвичай E R P-системи будуються за модульним принципом і в тому або в іншому ступені охоплюють всі ключові процеси компанії. Тобто, умовно кажучи, це по суті всі внутрішні бізнес-процеси компанії. Наприклад, взаємозв'язок банкінгу і бухгалтерії, взаємозв'язок між логістикою та між складом. Це все буде виконувати E R P-система, там списання зі складу і так далі. А якщо ми подивимось на визначення C R M-системи, якщо не помиляюся, Customer Relationship Management. Я навіть е, зараз не буду сторінки з C R M-системою, я просто поясню. C R M-система, вона все ж таки більше, на більше вона спрямована на клієнта. Тобто, умовно кажучи, завдяки C R M-системі ми можемо аналізувати життєдіяльність, якщо так можна назвати, нашого клієнта. Весь наш маркетинг, що спрацювало, що ні, що привело клієнта, також якийсь клієнтський е, досвід, тобто що сподобалось, що ні, відгуки і так далі. Цими процесами буде займатися C R M-система. Хоча, якщо дивитися більш глибше, E R P-система може у себе включати е, модуль продажі.
Але вона не має стільки речей, котрі мають там C R M-система в плані автоматизації комунікації з клієнтом. Тому не плутайте ці два поняття. І чому все ж таки, якщо для нас більше підходить E R P-система, чому в назві залишається C R M-система? І так, моє перше зізнання, наш курс починається з брехні. Справа в тому, що це просто ключове слово, і багато людей не розуміють, що таке E R P-система. І якщо ви подивились саме перший відеоролик, а не прийшли на цей канал з другого, з третього, з четвертого, ви будете розуміти, що я про це казав на самому початку. А тепер давайте безпосередньо до відеоуроку. Давайте спочатку познайомимось безпосередньо з E R P-шкою, з котрою ми будемо працювати протягом всього курсу. Це E R P, котру я створював безпосередньо для себе. Вона має доволі такий гнучкий функціонал, котрий ви зможете перенести та імплементувати у ваші робочі таблиці, і цими принципами ви зможете в подальшому працювати. Що ми тут бачимо? У нас є ось така головна сторінка, вона містить у собі досить крутий фронт. Тобто ми бачимо, що тут прикольний дизайн. Проте, якщо ми повернемо все до замовчення, ми побачимо, що насправді тут все доволі просто зроблено. Ось тут використовується поєднання клітинок, ось тут так само. В цілому тут просто використана заливка. Тобто я обрав колір, котрий мені подобається, обрав шрифти, котрі мені подобаються. Після цього для зрозумілості процесу, щоб я розумів, де шапка, я використав сіру заливку. На побудову цього фронту у мене зараз пішло, ну, приблизно, не знаю, там, до хвилини. Якщо ми будемо це робити у вебі, у нас піде на це години, можливо, дні, тижні, я не знаю. З фронтом у вебі я не працював, проте я розумію, що доволі це такий складний процес. Спочатку працює дизайнер, після цього працює верстальщик і так далі. І після того вже ми отримуємо якийсь дизайн. Це не враховуючи подальшу взаємодію продуктового комплексу, тобто як буде інформація зберігатись і що буде з нею відбуватись, це не враховуючи це. Чим мені взагалі подобаються Google таблиці? За цей гнучкий фронт. Тобто ми зараз з вами збудували прикольний, прикольну сторінку. Давайте подивимось далі. Якщо зараз я буду вносити інформацію по проекту Project Number one, у мене одразу щось тут з'явиться одиничка. В принципі, це нічого особливого, але ось це те, що відноситься до нашої архітектури. Як я казав в анонсі до цього курсу, ми будемо частково будувати наш функціонал за допомогою гібридної логіки. І ось тут саме я вам поясню, що я маю на увазі. Ось тут у мене використовується така невеличка функція, це функція масиву. Тобто це перша частина масиву, це його друга частина масиву. Якщо я запишу для зрозумілості, я запишу його ось так.
Тобто, як бачимо, це перший елемент масиву, це другий. Сам масив ми за допомогою цих фігурних дужок ми його оголосили і ми його наповнили. Також ми можемо продовжити його будувати униз. Ось, тобто все доволі просто. Ось тут я міг це зробити скриптом, щоб додавалась вся ця інформація, тобто створювався окремий айдішник, десь його зберігати, пам'ятати. Але навіщо це робити, якщо це можна зробити простіше і набагато легше? Тобто я ось тут скажу, що ми будемо використовувати масив і е, роблю його першу частину, а тут вже я використовую доволі просту логіку, якщо джі шість, тобто Project не пусте, ось саме таким чином ми пояснюємо, що це не пусте. Тобто, коли ми поставимо, що пусте, це буде дорівнює пустоті. І далі у нас використовується max плюс один. Функція max, вона повертає до нас максимальне значення з обраного діапазону. Оскільки в нас діапазон пустий, тобто тут інформації немає, воно нам поверне нуль. Тобто, якщо я зараз приберу плюс один, воно поверне нам нуль. І оскільки в нас все буде відбуватись послідовно, тобто перший, другий, третій, четвертий, для цього ми просто використовуємо максимальне число зі сторінки плюс один. І тепер давайте подивимось, що буде відбуватись, коли ми будемо зберігати інформацію. Як бачимо, вгорі у нас є меню. Це меню, котре я робив за допомогою app script. Ми також на майбутніх відеоуроках будемо розглядати, як його створювати. І давайте тепер ми створимо безпосередньо наш перший лід. Що перше ми побачимо? У нас відбулася очистка форми. Друге, у нас прийшла інформація безпосередньо до нашого чату, тобто тут зроблено все за допомогою чат-ботів, і інформація приходить до групи. І після цього, якщо ми зайдемо до вкладку «Ліди», у нас вже потрапила ця інформація. Найголовніше, що слід розуміти, і це дуже важливо, коли ви в подальшому будете робити там ваші проекти, розумійте, що збереження нової інформації, воно постійно має відбуватися ось таким чином, тобто воно має йти нагору. Дуже багато людей робить інакше. Я вважаю, що це некоректно через те, що ви маєте отримувати, ну, по суті, бачити свіжу інформацію спочатку, а після цього вже йти далі вниз по списку. І тепер давайте створимо другий проект. Як бачимо, стрічка додалася, повідомлення прийшло, форма очистилась. Також із цікавого, те, що знаходиться ось на цій сторінці, це ось така стрічка. Мало хто зрозуміє взагалі, навіщо вона потрібна, але я поясню. Це технічна строка. Вона зроблена для того, щоб ви могли потім працювати нормально з формулами. Тобто, якщо ми зараз, наприклад, поставимо фільтр і будемо посилатись на ось цей діапазон, чи давайте просто ми навіть не будемо ось так робити, ми зробимо просто посилання на ось цей діапазончик. бі три, бі сім.
Так, і тепер давайте ми створимо ще один якийсь проєкт. Тепер давайте подивимось, що відбулося. Наш діапазон змістився. Тобто ось саме ця стрічка зроблена для того, щоб... Зараз я покажу, як це відбувається. Коли я буду зараз додавати сюди стрічку, діапазон не змінюється. Тобто діапазон лишається той самий B два, B дев'ять. Тобто це дуже важлива така штука, і технічна строка це для мене було, по суті, таким, ну, скажімо так, відкриттям. Тому користуйтесь, коли ви працюєте зі скриптами, у вас збереження іде інформація ось таким чином. Бо постійно будете поправляти формули, котрі ви писали, ну і тому подібне. Давайте подивимось далі, що також тут ще є. Ми знаходимося зараз на головній сторінці, зараз перейдемо до іншої форми, вона називається «Проекти», і переходимо до неї. Як бачимо, у нас зараз тепер вже інша інформація присутня на сторінці. Це можна зробити декількома чинами. Перший – це коли у нас повністю скрипт пам'ятає, який колір та що, куди необхідно постити. Другий варіант, коли у нас іде скриття діапазонів. Для мене ось подібний спосіб став досить зручним та досить гнучким. Поясню чому. Справа в тому, що дуже багато клієнтів, у них є певні процеси, і вони розуміють, що коли дуже багато вкладок, де працює їх менеджер або, ну, де працює їх співробітник, вони часто плутають якісь моменти, забувають, потім забувають переходити між вкладками, і ось такий процес, ну, як на мене, найкращий. Якщо ми зараз розгорнемо повністю всю сторінку, ми побачимо, що ось тут просто замальовано три форми. Тобто тут бачимо Task Manager, тобто це підрахунок робочих годин. Тут ми бачимо проекти. Чому використовую саме таким чином? Справа в тому, що, ну, хтось може сказати, так людина просто собі відкриє ось цей діапазон і буде собі спокійно працювати. Може, так воно і буде. Але якщо ми зробимо захист діапазону, ось на цю частину, або повністю на весь аркуш, і будемо його знімати за допомогою скриптів. Тут є функціонал, він називається WEP app. Це такий функціонал, за допомогою якого процеси всередині таблиць відбуваються через права доступу редактора, тобто, наприклад, через мене. Тобто, умовно кажучи, я на цю сторінку зробив захист, і людині необхідно щось постити або відкривати скриті діапазони. Вона посилає команду у веб-апку, ми також це будемо розглядати, і звідти приймає відповідь, точніше, веб-апка самостійно скриває, розкриває діапазони, але від імені редактора. Тому ось такий підхід, ну, як на мене, він Досить, досить прикольно, тобто ви на одному аркуші можете намалювати одразу ж три форми. Якщо вам буде зручно, ви можете просто намалювати собі три форми і скролити постійно, але я не знаю, мені так більше подобається, і клієнтам, з котрими я працюю, такий функціонал більше подобається. Тобто тут, де прослойка невелика через WEP app, ми відправляємо повідомлення, що ми хочемо зробити, і далі ми вже бачимо відповідь на сторінці безпосередньо. І так, ми зараз підходимо з вами до частини, після котрої дуже багато людей скажуть: ой ні, щось важко. Але насправді спочатку буде здаватися, що це важко, потім, коли ми будемо переходити безпосередньо до написання сценаріїв наших скриптів, ми зрозуміємо, що саме ця річ дуже суттєво буде пришвидшувати процес розробки. Перше, з чого слід почати, це D B, а далі ми перейдемо на сторінку S L. Вони завжди у проєктах скритого типу. D B це раніше я називав лист data, а через якийсь час я зрозумів, що краще його називати database, тому воно отримало у мене назву D B. А це, по суті, інформація, яку ми будемо використовувати в довідниках для того, щоб зробити списки, ну, випадаючі списки. Також ми можемо використовувати, наприклад, для того, щоб сюди м- кидати інформацію по товарам, по вартості тих товарів або ще щось. Тобто те, що ми можемо десь додатково використовувати для того, щоб підтягувати ціни, ну і так далі. Тобто тут, в принципі, все те саме, що було у нас раніше. Проте з'явилась така штука, як S L, це Script Logic. І ось тут, ось зараз, якщо ми подивимось, незрозуміло взагалі, що тут знаходиться. Тут якийсь local tool, input tool, clean tool, U I tool і так далі. Ось це все, якраз таки, все наповнення коду пов'язано з цією сторінкою. Тобто весь бізнес-процес, вся логіка цього скрипта знаходиться на сторінці S L. Саме тому він має назву Script Logic. Ми далі будемо розбирати, як все працює, коли ми безпосередньо перейдемо до написання коду. Друзі, я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Якщо так, то обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та коментуйте, бо у мене єдине питання, чому ви досі це не зробили. Але якщо серйозно, то давайте поговоримо про те, що нас чекає на наступних зустрічах. Наступна зустріч з вами відбудеться у середу о дев'ятнадцятій нуль нуль. Відео м, трішечки змінюється дата та час публікації, а також частота публікацій. Відео першочергово було заплановано, будуть виходити кожні два тижні. Зараз я все ж таки розумію, що краще зустрічатись кожен тиждень, щоб ви не забували, про що ми говоримо. Тому щосереди о дев'ятнадцятій нуль нуль на цьому місці. І е, що буде у цю, у наступну середу?
Ми з вами навчимось робити меню. Тобто те, що ви сьогодні бачили у відеоуроці, ми з вами розберемо всю структуру, як його будувати, також познайомимось з вами з тим, як писати код, але ми зробимо все досить просто, швидко і найголовніше, у вас не лишиться питань, чому так, а чому інакше, тому що коли я це створював вперше, у мене було дуже багато питань і не було людей, котрі мені могли нормально це пояснити. Тому якось так. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей.